Благословляв приєднання Луганська до Російської Федерації. Ес бе у повідомила про заочну підозру митрополиту У Пе Це Ем Пе Василю Поворознюку, який підтримав окупантів і благословляв приєднання українських регіонів до Росії. У травні двадцять другого року Поворознюк був на засіданні круглого столу, який проводили у Луганську під керівництвом гауляйтера Пасічника. Тоді під камери російських телеканалів Поворознюк спільно з радником Кадирова виступив за прийняття так званої резолюції, де поширювали фейки про українських воїнів та ситуацію на фронті. Також зазначається, що у вересні двадцять другого підсанкційний митрополит Луганської єпархії прибув до Кремля для участі у так званій церемонії приєднання тимчасово окупованих регіонів України до складу Росії. Там він підтримав російське вторгнення та захоплення частини української території, зокрема Луганщини. На підставі зібраних доказів ес бе у повідомили Поворознюку про підозру за статтею про пособництво державі-агресору. Оскільки митрополит переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території Луганщини, тривають комплексні дії для притягнення його до відповідальності. Нагадаю, що раніше ес бе у повідомило про підозру російському священнику-блогеру ер пе це, який закликав російських військових вбивати українців. Це протоієрей Російської православної церкви Андрій Ткачов, випускник факультету спецпропаганди Військового інституту Міністерства оборони ес ер ес ер у Москві. У тринадцятому році його призначили керівником місіонерського відділу Київської єпархії У Пе Це Ем Пе та ведучим на телеканалі «Київська Русь». Саме тоді він розпочав активно поширювати через медіа прокремлівські наративи, де ставив під сумнів існування української державності. Згодом Ткачов переїхав до Москви, а на початку повномасштабного вторгнення публічно підтримав російських окупантів. Для цього створив власні канали у Телеграм та на Ютубі. Там він публікує свої проповіді, в яких закликає загарбників вбивати мирних жителів України. Задокументовано, що московський клірик пропонував рашистам наносити релігійні написи на російські снаряди, які агресор використовує для ракетних ударів по українських містах. Крім того, Ткачов є частим гостем в ефірах центральних каналів Російської Федерації, де активно виправдовує воєнні злочини Кремля. Наразі зловмисник перебуває на території Росії. Тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за злочини проти нашої держави.